Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо розбирати Д П А дев'ятий клас, збірник Мерзляк, варіант тридцять дев'ять, частина два. Друга частина, номер два один. Знайти значення виразу. Е, одиниця в чисельнику, знаменник і корінь, під коренем корінь з двадцяти трьох плюс чотири, за коренем мінус один, відняти дріб, в чисельнику знову ж таки корінь, під коренем корінь з двадцяти трьох плюс чотири, за коренем плюс двадцять один. Тобто у нас віднімання дробів зводимо до спільного знаменника. І помічаємо, що тут у нас оцей підкореневий вираз корінь з двадцяти трьох плюс чотири та корінь з двадцяти трьох плюс чотири однаковий, тут плюс один, а тут мінус один. Тобто у нас схоже на формулу різниці квадратів а мінус b, а плюс b. Тобто це у нас буде а квадрат мінус b квадрат. Тобто, якщо піднести до квадрату, перший корінь пропадає, тобто буде корінь з двадцяти трьох плюс чотири і додати один в квадраті, то плюс один. Таким чином, оце у нас буде спільний знаменник. Тоді додатковий множник, ось сюди буде корінь, під коренем корінь двадцяти трьох плюс чотири, за коренем плюс один, а ось тут буде корінь, під коренем корінь з двадцяти трьох плюс чотири, за коренем мінус один. Ну, оскільки вони множаться на одиничку, то ми можемо просто ці додаткові множники переписати. Тобто тут буде в нас що? Корінь під коренем корінь з двадцяти трьох плюс чотири за коренем плюс один, далі мінус корінь під коренем корінь з двадцяти трьох плюс чотири, далі йде мінус один, але тут мінус, значить буде плюс один. Тепер помічаємо, що корінь, корінь з двадцяти трьох плюс чотири тут і ось тут з протилежним знаком можна скоротити. І лишається один плюс один, тобто два. Відповідно, в знаменнику корінь з двадцяти трьох, чотири відняти один, бо різниця квадратів, да? Буде корінь з двадцяти трьох плюс три. Домножаємо на е, спряжений, позбуваємося ірраціональності на корінь з двадцяти трьох мінус три і чисельник, і знаменник. Отримуємо в чисельнику два, що множиться на корінь з двадцяти трьох мінус три, а в знаменнику корінь з двадцяти трьох мінус три на корінь з двадцяти трьох плюс три, це у нас знову різниця квадратів, тобто буде двадцять три відняти дев'ять. двадцять три відняти дев'ять – чотирнадцять. Чисельник переписали два, корінь з двадцяти трьох мінус три. два і чотирнадцять скоротили, сім і один відповідно отримали. Корінь з двадцяти трьох відняти три, що ділиться на сім. Таким чином ми знайшли значення даного виразу.
Наступний випадок два два. Нам потрібно записати періодичний десятковий дріб нуль цілих триста двадцять чотири тисячних, причому двадцять чотири в періоді у вигляді звичайного дробу. Нагадаємо, як перевести десятковий періодичний у звичайний. Дорівнює. Пишемо риска дробу. В чисельнику переписуємо ось оц-, оці всі циферки після коми триста двадцять чотири. Далі віднімаємо циферки, які не повторюються, тобто три. Далі ті, що цифри повторюються, замінюємо на дев'ятки. Ті, що не повторюються, замінюємо на нуль. І читаємо ззаду наперед дев'ять дев'ять нуль, тобто дев'ятсот дев'яносто. Рахуємо триста двадцять чотири мінус триста двадцять один, дев'ятсот дев'яносто. Можна скоротити на три, отримаємо сто сім триста тридцятих. Таким чином, наш періодичний дріб нуль цілих триста двадцять чотири тисячних двадцять чотири в періоді дорівнює сто сім триста тридцятих. Наступний номер два три, при якому значенні а рівняння х квадрат відняти в дужках а відняти п'ять помножити на х за дужками плюс один дорівнює нулю, коренів немає. Бачимо, що це, бачимо, що це квадратне рівняння. В квадратному рівнянні кількість коренів вказує дискримінант, тобто коренів немає, значить у нас дискримінант має бути менший за нуль. Запишемо, чому дорівнює дискримінант в даному рівнянні. Нагадуємо, це буде b квадрат, тобто а відняти п'ять в квадраті, відняти чотири помножити на коефіцієнт при х квадрат, тобто на один, і помножити на один. І це все має бути менше за нуль. Тобто а мінус п'ять в квадраті відняти чотири менше нуля. Розкриваємо дужки, підносимо до квадрату. Отримаємо а квадраті відняти десять а плюс двадцять п'ять відняти чотири менше за нуль, тобто а квадраті мінус десять а плюс двадцять один менше за нуль. Так. А квадрат мінус десять а плюс двадцять один менше за нуль. Е, потрібно розкласти на множники. Помічаємо, ось так закриваємо, да, нібито квадратне рівняння, за Вієта, корені у нас які? три та три та сім. Тобто а відняти три, а відняти сім менше за нуль. Наносимо три, виколота точка, та сім.
Плюс, мінус, плюс. Нас цікавить менше за нуль, тобто, щоб не мало коренів. Тобто, якщо А належить проміжку від трьох до семи, то в нас рівняння коренів немає. Дякую за увагу.